Осатанівші українські чиновники вже взялись за знищення наших з вами дітей. Як і втікач Янукович, вони вирішили знищувати пологові будинки. І якщо ми з вами далі будемо мовчати, то десятки тисяч громадян не зможуть більше народжувати в безоплатному пологовому будинку. Тільки ми, український народ, в силі зупинити чиновничське беззаконня. І подобається це сатаністам із влади чи ні, ми це зробимо. Всім привіт, дорогі наші глядачі. Українська влада на місцях вирішила далі продовжувати роботу свого попередника, як вони кажуть, Януковича. А саме, якщо ви ще не забули такі собі пілотні проекти, які по суті були за Януковича ради того, щоб знищити медицину як таку в Україні. І вчорашня партія Януковича, партія регіонів, яка зараз перейменувалася в різні інші назви, але суть залишилась та сама, продовжують знищувати наші з вами пологові будинки. Але ми їм цього не дозволимо. Вкотре нагадуємо, в Україні є конституція, і нам начхати на цих чиновників, оскільки конституцію будуть виконувати всі, і в першу чергу ці продажні чиновники. Сьогодні ви почуєте лікарів, які розповідають на камеру, що насправді творять наші чиновники з Міністерства охорони здоров'я, чи то Міністерство знищення здоров'я, напевно, вже пора їх перейменувати. А наші адвокати в діях цього міністерства вже знайшли склад кримінальних правопорушень, а саме невиплату заробітних плат людям понад три місяці. Так, так, друзі, це кримінальна стаття. Тому наше інформаційне агентство «Шавлюк Медіакор» буде слідкувати за цими продажними чиновниками, і ми усією громадою не дозволимо знищувати наші пологові будинки. Пам'ятайте, ваша байдужість дозволить чиновникам робити будь-яке свавілля. Тому не будьте байдужими, не будьте пасивними. Обов'язково поширюйте це відео, де тільки можна, щоб увесь український народ побачив, як певні корупціонери знищують нашу медицину, знищують наші пологові будинки, а отже зачіпають напряму права наших з вами дітей, оскільки чужих дітей не буває. Це все наші українські діти, які мають право бути народженими згідно чинної Конституції та міжнародного права. Щоб якомога більше людей побачили це владне свавілля, обов'язково підтримайте це відео лайком. Хто не підписаний, підпишіться. А хто має можливість і хоче, щоб правди в Україні було більше, Обов'язково підтримуйте наше інформаційне агентство фінансово. Реквізити для перерахування благодійних внесків, як завжди, є в описі під відео, так і в першому закріпленому коментарі. І тільки усі разом ми зможемо перемогти не тільки зовнішнього, а й внутрішнього ворога України. І прохання, не переключайтесь, додивіться це відео до кінця, адже завтра ваша дружина, чи ви, якщо ви жінка, попадете в цю лікарню або в цей пологовий будинок і вам вкажуть на двері. Саме тому, щоб такого не трапилось, ми, наші журналісти, сьогодні над цим працюємо, але тільки разом з вами, тому що тільки народ в цій державі має повноту влади. А згідно Конституції України неможливо скорочення або звуження медичних закладів. Отож, бо давайте усі разом уважно послухаємо лікаря, яка розповідає, що трапилось в роддомі в місті Вінниці. І чому місцева влада повністю осатаніла. А що саме головне, так це те, що вони бояться навіть журналістів. Вони навіть забороняють працівникам медичного закладу впускати журналістів. Ви тільки вдумайтесь, яка у них осатанівша рашистська психологія.
У нас така ситуація склалася, що всіх працівників пологового будинку, які були на зміні тоді, викликала головний лікар Яровенко і почала ем, настаювати, наполягати на тому, щоб вони написали пояснювальні записки. Е, зараз пройшло деякий час, таку, таке доручення таке, ми дізналися, що це дав начальник департаменту охорони здоров'я Шиш Олександр. Він сказав, що що це у вас таке робиться в пологовому будинку, що це не можна таке робити, і терміново давайте підключайте всіх своїх, пишіть під підпис, що не маєте права спілкуватися з журналістами. Мені вже колеги сказали, що взяли підписи, що ви не маєте права допускати в пологовий будинок. Ми хочемо нагадати, що цей пологовий будинок не приватний, не закритий медичний заклад. Цей медичний заклад є закладом громади міста Вінниці, і громада міста Вінниці повинна знати, що відбувається і в самому пологовому будинку, і за його межами в департаменті охорони здоров'я. Тиск відбувається на колектив, тиск з боку департаменту охорони здоров'я. Чому допустили журналіста? Як так допустили викладача кафедри? Я маю право, я, це моя клінічна база, я маю право, вони всі одноголосно сказали, що ми маємо право там бути. Але ж така ситуація була, відбулася. І дуже неприємно, що тут пресують колектив.
Мгм.
Колектив дуже боїться За свої місця роботи. Вони, зараз я вам розповім, що вони передавали, як вони працевлаштовані, чи отримують вони зарплату, чи не отримують зарплатню. Ну, зарплатня зараз, після тридцятого вересня, коли знищений пологовий будинок, написано реорганізація, насправді це ліквідація пологового будинку номер два. До тридцятого вересня і аванс, і зарплата були чітко день в день. Зараз у нас пологовий колектив пологового не отримує зовсім ні зарплати, ні аванса вже два місяці поспіль. Це вже третій місяць іде. Відсутність зарплати. Щодо працевлаштування, я зразу скажу, що наші можновладці кажуть, що всі працевлаштовані, це неправда. Значить, багато людей, ну десь до десяти людей звільнено зовсім. Всі акушер-гінекологи перейшли зі ставки, ну, ті, що взяли, крім цих десяти людей, перейшли на нуль сімдесят п'ять, на нуль двадцять п'ять, на нуль п'ять. Є такі лікарі, які п'ятдесят плюс, скажімо так, да, вони працювали в пологовому будинку, їм запропонували такі умови, що вони повинні перевчатися на гістероскопію, на лапароскопію, на оперативні методи гінекології тут уже. Тобто людина працювала весь час в пологовому, зараз пропонують перейти, перекваліфікуватися на гінеколога. Тобто створюють такі умови, що людина думає, чи може вона потягнути, чи ні. Дуже багато медсестер, наприклад, вузьких анестезисток, їм запропонували бути лаборантами або медсестрою хірургічною медсестрою. Ну, хірургічно це дуже важко, складно і так далі. І люди думають, чи йти їм, чи не йти, перекваліфіковуватися. Далі ще одному лікарю запропонували акушер-гінекологу бути лікарем-статистом. Ну, це вже зовсім, розумієте, і ще далеко до пенсії цій людині пропонують лікаря-статиста. Така ситуація зараз склалася. Я ще хочу додати два слова, що ми звернулися до громади міста Вінниці, збирали підписи під місцеву ініціативу, Наталя Анатольовна розкаже більш, то жодна людина з громади не сказала, ми не хочемо цього пологового. Вони сказали, як так може бути, чому, чи вже, чи ще не вже ліквідували пологовий, хто дозволив пологовий ліквідувати, на якій підставі. Ми підемо, ми будемо відзивати депутатів, відзивати голову, міського голову, раз так ведуть себе з громадою, розумієте, наші депутати.
А тепер уважно, друзі, послухаймо ще одну працівника цього закладу, яка розповість, що там трапилось і в яких жахливих умовах знаходяться сьогодні наші з вами діти.
Ситуація дуже непроста, дуже непроста, і Її можна вирішити тільки, коли буде публічний розголос, коли буде всеукраїнський розголос. А на превеликий жаль, ми бачимо, що ну, блоковані, блоковані моменти подання цієї інформації серед журналістів. Чому я так говорю? Тому що коли відбулася сесія, це восьма сесія, восьме скликання, двадцять п'ята сесія, на якій розглядали те рішення через, після тих комісій, які я проходила, але направду я пройшла три комісії, а далі публічно написала, що не вбачаю за потрібно знаходитись на тих комісіях, коли було подання і було дійсно зібрано п'ятсот підписів з територіальної громади про те, щоб цей будинок з безоплатною медичною допомогою, він залишався. Він залишався, тому що люди розумні, вони розуміють, що така кількість внутрішньо переміщених осіб, а я вже готова сьогодні назвати ті цифри, тому що отримала їх тільки вчора. У нас проходила конференція у залі цієї прекрасній бібліотеці, і є люди, які досліджують зараз цю ситуацію у нас на кафедрі, і аспіранти, вони чітко володіють конкретними цифрами, а саме на двадцять друге жовтня двадцять другого року по Вінницькій області це більше ста тисяч внутрішньо переміщених осіб. По Вінниці на двадцять друге жовтня сорок чотири тисячі. Ну як ви думаєте, сорок чотири тисячі внутрішньо переміщених осіб потребують безоплатну допомогу? Серед них ті жінки, які, можливо, вони ще не вагітні, але вони планують. Та взагалі репродуктивне здоров'я, і здоров'я дівчинки, і здоров'я жінки, і жінки більш серйозного віку потребує кваліфікованої і в наш час воєнної, безоплатної медичної допомоги. Звичайно, це все розуміють, тому що це вже конкретні цифри. Крім того, на сьогоднішній день отримана офіційна відповідь від заступника охорони здоров'я від обласного департаменту по Вінницькій області, це пані Тетяна Бондарчук, яка дала кількість прогнозованих пологів на майбутній двадцять третій рік. По Вінницькій області, можливо, я буду помилятися, тоді пані Тетяна Супрунова, вона мене поправить, десять тисяч прогнозованих пологів по Вінниці, а це означає, що, чи по Вінницькій області, чотири тисячі по Вінниці прогнозованих пологів. І якщо цього закладу з безоплатної медичної допомоги ми не, ну, раптом не відстоюємо, хоча я до кінця вірю, що цей шанс є і що ми маємо відстояти за рахунок тих людей, яких слово честь і гідність не визиває посмішки, знаєте, або при, примарного такого уявлення більш яких конкретних таких бюджетних розрахунків. Тому я вірю в те, що ті чотири тисячі прогнозованих пологів мають відбутися у місті Вінниця. І якщо таке навантаження піде на центр матері і дитини або на перший пологовий будинок, то зрозуміло, Що якщо вони тягнули до цього приблизно півтори тисячі пологів на рік, то це означає, що інші мають піти в приватні пологові будинки. Я зараз не хочу говорити, знаєте, про той так званий рояль, який десь знаходиться в кущах, а він дійсно знаходиться. Тому що ви дуже вірно замітили, де що відбувається, а іде зараз зміна певного сценарію. І цей сценарій виходить на терени, інформаційні терени Вінниці, коли вже говорять, що у приміщенні по вулиці Коцюбинського номер п'ятдесят має бути розміщений хоспіс. Тобто іде вже інша гра. Тут спочатку іде ліквідація юридичної особи, так звана реорганізація, і що він не потрібний. І, до речі, було все наголошено про, що, про те, що будинок, пологовий будинок збитковий. Але крім того, ми ще отримали цифри, офіційні документи фінансові. Тому що, ну, направду, ключі вирішення цього питання знаходяться в фінансовій площині. І якщо відбудеться незалежна фінансова перевірка, так як і мало бути, щоб відбувся аудит, незалежний фінансовий аудит. І, замітьте, його не було перед тим, як заявили про те, що другий пологовий будинок є збитковим. Фінансового аудиту незалежного не було. І раптом пішов аналіз, різкий, чіткий аналіз за липень, коли був ракетний обстріл, саме за липень вибрали той місяць для того, щоб проаналізувати збитковий, незбитковий. Ще є підтверджені документи, і я можу це вже зараз спокійно говорити, тому що так, я відправила для перевірки, тому що ну, не можна такі речі просто прикрити і їх не помітити. Що Центр матері і дитини два роки поспіль був збитковим. Тобто два роки, двадцять перший рік, двадцятий рік, там були заборгованості, заборгованості дуже конкретні, що не відповідало в порівнянні з другим пологовим будинком. Тоді питання, яке я ставила на тих депутатських комісіях перших, де мені надали слово хоча б на три хвилини. Тому що, знаєте, на депутатській комісії, яка відповідає за депутатські повноваження і етику, мені сказали, що слова ми вам не дамо, ми все знаємо. Уявіть, іде процедура обговорення, я прошу, ну, будь ласка, хоча б одну хвилину. Мені хоча б було одну хвилину сказати про те, що липень, чотирнадцяте липня у Вінниці, трагічна дата, і на наступний день вже мав бути звіт, і він був звіт, тому що були вибиті вікна, постраждали двері, постраждали замки, але там знаходяться роділлі, породіллі, вагітні і живі діти.
І що взагалі шокувало мене з приводу тої інформації, яка надійшла? А ремонтних робіт, які мали бути відбутися за добу, за дві, за три, за п'ять, і ми знаємо, що це фінансує, фінансує охорона здоров'я всеукраїнська. І надійшов звіт, надійшла так звана смета. Я не, не фінансист, але запитала, смета лягла, і цих робіт не було проведено. Уявіть, за півтора місяця, коли вже далі тридцятого вересня у цей день депутати, знаєте, одноголосно майже, хоча шість депутатів дійсно не голосувало, проголосували про закриття будинку, вони прикрили факт, що ремонтних робіт, де вибиті шибки, де вибиті пошкоджені двері, не проводились. А за законом проводяться в під'їздах, в будинках, в будинках, які були, опинилися на кордоні цього ракетного прильоту. А тут живі діти і заклеєні целофаном. А як тоді керівник такого закладу міг допустити, ну, це вже навіть не професійна халатність. Ми розуміємо, що це юридична площина, про що було заявлено дійсно і надіслано, надіслано, тобто це ті листи, листи, на які ми зараз розраховуємо і віримо в то, що все ж таки, ну, влада існує в Україні і воєнний час. Не говорячи ще про один фінансовий факт, що до початку війни, звичайно, проводилося, проводилось, закладався фінансовий, фінансовий той ліміт, який закладається кожен рік, щоб утримувати, не просто утримувати, щоб дійсно розвивати цю медичну допомогу, підтримувати її. І при аналізі, і це також є документи, при рівних пологах майже півтори тисячі пологів, які лягали на перший, другий і на центр матері дитини, тобто півтори тисячі пологів кожного року, закладається на двадцять другий рік в чотири рази менше коштів, ніж закладали в двадцять першому році. І в чотири рази менше кошти, чим у центр матері і дитини, який до цього по фінансовим звітам проходив як збитковий. Оці три питання – ракетний обстріл, нереагування, незаміна вікон, хоча, ну послухайте, три доби можна все поставити там, де живі діти. Закладання фінансових асигнувань на, на, на те, щоб взагалі була ця допомога безоплатна, вона була понижена, її знизили до війни у чотири рази на одну секундочку, на одну хвилинку. І третє, те, що збитковість цього закладу була не доведена. А от коли фінансист, з яким я працювала, подивився, вибачте, такі колонки, да, дебіт-кредит, і де не виходить, нестиковка пішла, тоді, звичайно, виникло питання, чому не проводили офіційний, офіційний аудит такого закладу, щоб його е, позиціонувати як збитковий. А далі вже пішла розмова про хоспіс. І оцей рояль у кущах, який десь знаходиться, знаєте, він має заграти, має заграти. Як казав Гектор Берліоз, музика – це подвоєна армія, це потроєна армія, і він зіграє. І, можливо, для когось це буде флеш-рояль. Але ми чекаємо і сподіваємося, і тільки розголос, тільки небайдужість, тільки увага людини і позиція як громадянина України може врятувати цей заклад. Якщо вінничани не скажуть слово, то для тих сорока чотирьох тисяч переміщених осіб він також потрібен як заклад безоплатної допомоги.
Ми, як антикорупційні журналісти, вбачаємо у всіх цих розповідях низку злочинів. І не тільки злочинів, а й корупційних діянь місцевих вінницьких чиновників. І в найближчий час, подобається це комусь чи не подобається, ми зробимо усе, аби сатаністи з провладних кабінетів сиділи по тюрмах. Але ми не дозволимо, щоб ви зачіпали саме-саме святе, це наших дітей. Слава Україні!